Привіт! Ви на каналі Kira plays. І сьогодні у нас друга частина того відео. І ми закінчимо тому, що
Ми продовжуємо наше відео. У нас Кіра — це дерзка дівчина, а я, типу, така вся хороша, добра.
відвали від мене.
Е, я її розбудила і кажу: йди мийся.
Відвали від мене!
Ну, оскільки я хороша, то я від тебе відвалю. Все, пока, я пішла по своїм справам.
Взагалі-то ти ще не пішла, я зуби чистить. І почищу сьогодні твоєї.
А ти в такій великій ванні зуби чистиш?
Ні, я не фан.
То мені також треба зуби чистити. Чекайте.
Все, ти вже почистила.
А, це чудово.
А я буду митися папа невда... неудачниця.
М.
Лузер.
Люблю жратву.
Так ти ж не маєш дражнитися.
Ой, вибач, будь ласка, я ж не можу мовчати. Так, ну добре, я піду, щоб ти... О, пралка зараз себе током вдарить. двісті двадцять. Давай тобі додамо шампуню і порошку, щоб там піни багато було.
Все, я вже добавила.
Додала?
Да.
Ой-ой-ой.
Все, тепер ти залазь.
А потім тебе... Ей, не треба мене туди! У мене алергія! У мене дуже сильна алергія на порошок, я його не ненавиджу.
Ти думаєш, у мене нема алергії?
Я не знаю.
У мене вона теж є.
Так а чого ти порошка собі накидала?
Папа. А я сразу вилізла і тебе закинула папа.
Так, ну добре, все, я помилася, мені нормально, типу, все добре.
Порошку.
Так, у нас дуже багато справ сьогодні. У нас шалений день, так?
Ні. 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 Сьогодні п'ятниця.
Так, сьогодні п'ятниця. Я йду в фітнес-зал, а ти куди йдеш?
Ей, чекай, ти йдеш в школу.
А, я йду в школу, так, я забула, я вибачаюсь.
І я теж. Все, ти готуєш їсти.
А, я готую їсти, добре.
На.
М, Я приготую морозиво.
А як ти мальчика приготував?
<laughs> Його просто не треба готувати. Ой, а що це за котик тут живе?
Ні. Це не котик, це булочка.
Булочка, це чудово, тільки, а де тарілка?
От тарілки. Давай, мамуся.
Так, головне не побити. На тобі з'їж котика.
Сама з'їж котика, я не люблю таких. Вони занадто милі.
О, то я сама з'їм. Віддай мені цю смачну страву.
Чекай, візьми котика.
Не візьму, я собі сюди поставлю. На тобі якийсь в мене є просрочений тут коктейль.
Ей, чого мені просрочно?
Оскільки ти зла, він такий злий, такий самий, як і ти злющий.
Ей, викидаю його.
Ну, це все, що ти можеш, це викинути. І ходи голодна, нічого не їж. Будеш худа і, і голодна, і зла.
Все, я пішла.
На тобі молочка.
Все, воно рожеве, викидаємо.
З'їж тоді кульку, вона не рожева. Давай закриємо, то холодильник зламається.
Все, я викидаю. Ні, їсти готуй мені.
Я... О, це попкорн якийсь, це цукерочка, на, поїж.
Ні. Ні, це не цукерка, це цукор.
Це просто цукор.
Да.
О, горе. Ти хочеш м'яса.
Стейк.
Давай курку отак покладемо і їж собі.
Ні, її треба пожарити в духовці. Що тут є тарілки?
Нічого з такої поїси. Курку на пол викинула.
Так, нормально.
Ей! А,
І чорна кава.
та, чорній дівчинці чорна кава. На що тобі кава? Ти з цукром чи без п'єш?
Я, у мене тут запаси.
М-м-м.
Все, ти миєш тарілки.
О, добре. Я поми... Я взагалі як сучасна жінка, в мене є посудомийка, на що мені ці тарілки.
Все, я пішла. А в та тут не в грі нема посуду.
Та ти що? Боже, яка кошечка. Яка ж це біда.
А ти що будеш їсти?
Е, ну, добре, я помию швидко посуд.
А їсти?
Я з'їм котика, він мені дуже сподобався.
А пити? Чекай, в мене є ідея.
Е, я хочу тут з кавунчиком, ай-яй-яй.
В мене є ідея.
Дай мені з кавунчиком. Ой, який в нас камін. Куди ти пішла?
Чекай. У мене є ідея.
Ну, давай. Що це у нас стільки їжі багато?
Я знаю, тобі треба з'їсти корм.
Котячий?
Да.
Так я котиком стану.
Ти стала. Ні, собачий.
О, собакою? Ой, ні-ні-ні-ні, щось в мене буде живіт боліти.
Да, да, да.
Я вже прям відчуваю цей біль.
Так я тобі його даже не зроблю.
Ти бажаєш мені зла?
Да, я всім вважаю що.
Ах ти ж.
А, ну я ж дерзка все-таки.
Та я ж знаю, знаю, я це пам'ятаю.
Ладно, корму тобі не дам, бо це мій.
Слухай, я вже в школу запізнююсь, давай швидко.
Чекай, а смузі зробить.
Ну давай швидко смузі і треба бігти, бігти.
Ти сама його роби.
Мене вчителька накаже. Все, я можу без смузі. Ой-ой-ой. Все, я побігла. Кидай.
Ти не, ти нікуди не біжиш посуд мить, я побігла.
Так, ну добре, я зараз швидко його якось помию.
Це, типу, ти його помила. Ось ось так і ось так.
А кран треба було помити. Я біжу! Ей, почекай мене!
Все, я побігла, пока-пока, лузер.
Ти дерзка і зла.
І що? Мені це подобається. Мені чи?
Подобається, бе-бе, бе-бе.
Так ти ж хороша, ти ж не маєш з мене дразнити.
А я... То не я дражню. То якийсь голос за кадром.
Це наша подружка говорить. А ти знаєш, що я ношу з собою школу?
Ні, я не знаю, а хто тут такий пришелепкуватий? Інтелект просто тут зашкалює.
Е, що ти робиш? Взагалі-то це твій рюкзак.
Ні, це якихось два пришелепкуватих учня. А чому в нього з носа течуть шмарклі?
Я не знаю. Я ношу тільки це до школи.
Нащо ти його носиш, якщо тут можна нічого не носити? Тут один інтелект ходить в школу.
А взагалі-то ти, ти ще теж сюди прийдеш.
Так, так. А я запізнююсь. В таку школу я на позитиві піду в зоопарк.
Дивись, яка тут є жінка.
Це ж не ти.
Не я ж.
І не я. І ніщо.
А оце вже й ти.
Ой, я дошла, да?
<laughs>
Ха-ха, доброго дня.
Вже давно.
Боже, я думала, я в зоопарку.
Всім, всім дерзкого ранку.
Твій злий стул, не хочу, щоб ти на нього сідала.
Та я вже на нього сіла.
Ой.
Я ношу тільки з собою папірчик і все.
Добре, добре.
І всяке.
А я й папірчика не ношу. Такий вчитель у нас. Я б його завела в салон краси.
Дивись, який в тебе зошит.
В барбершоп. Йому треба постригти.
Подивись, який в тебе зошит.
Чудовий, в моєму стилі.
А в пеналі в тебе нічого немає.
Ой-ой. Ой, у мене щось болить живіт. Мені треба додому терміново в туалет, негайно.
А в школі теж є туалет.
То я побігла, щось мені зовсім зле.
Іди, я тебе проведу.
Добре. Давай підемо додому поспимо, щось я так втомилася.
Так ти ж хороша.
Хороша, але я так втомилася щось.
А я піду сама.
Щось у мене голова.
Я сама пішла.
Так, ну, ви знаєте, мабуть, на цьому ми закінчимо наше відео.
Ей, чекайте, не забудьте підписатися і поставити лайк, іначе мама буде плакати.
Щоб, щоб дерзка стала доброю, треба точно лайк, бо без цього нікуди.
Да. І коли я покупаюся, випустимо другу третю частину мами. Всім па-па, па-па!
Всім па-па!